І зробить Бецал'їл та Оголіав, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрости та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що Господь наказав був. І покликав Мойсей Бецал'їла та Оголіава, та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце, кожного, кого вело серце зблизитися до тієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсія все приношення, що позносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її. А вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара. І прибули всі мудреці, що роблять усю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять. І сказали до Мойсія, говорячи, народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи, ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже нічого на приношення для святині. І був стриманий народ від приносів. А наготовленого було досить для кожної праці, щоб зробити її, і ще зоставалось. І зробили кожен мудросердий із тих, що робили скинійну працю, десять покривал із суканого віссону, і блакиті, і пурпуру та з червені. Херувиму мистецькою роботою він поробив їх. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Усім покривалам міра одна. І поспинав він п'ять покривал одне до одного, і п'ять інших покривал поспинав одне до одного. І поробив він блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні. Так само зробив на краю кінцевого покривала в спинанні другим. П'ятдесят петельок зробив він у покривалі однім, і п'ятдесят петельок зробив він на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї. І зробив він п'ятдесят золотих гачків, і поспинав ті покривала одне до одного тими гачками, і стала одна скинія. І зробив він покривала з вовни козиної до намета над внутрішньою скинією, одинадцять покривал зробив таких. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одинадцятьом покривалам міра одна. І поспинав він п'ять покривал осібно, а шість тих покривал осібно. І поробив він п'ятдесят петельок на краю кінцевого покривала в спинанні, і п'ятдесят петельок поробив на краю покривала другого спинання. І зробив він п'ятдесят мідяних гачків на спинання скинії, щоб стала вона одна. І зробив він накриття для скинії, баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху з тахашевих шкурок. І поробив він для скинії стоячі дошки з акаційного дерева.
Десять ліктів довжина дошки, і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучені одна до однієї. Так він поробив усі дошки скинії. І поробив він дошки для скинії, двадцять дощок на бік південний, на полудень. І сорок срібних підстав поробив він під тими двадцятьма дошками, дві підставі під однією дошкою для ручок її, і дві підставі під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії, у бік півночі зробив він двадцять дощок. І для них сорок срібних підстав, дві підставі під одну дошку, і дві підставі під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробив він шість дощок. І дві дошки зробив він для скинійних кутів на заднього бока. І були вони поєднані здолу, і разом були вони поєднані наверху її до однієї каблучки. Так зробив він для них обох, для обох кутів. І було вісім дощок, а їхні підстави зо срібла, шістнадцять підстав, по дві підставі під одну дошку. І зробив він засуви з акаційного дерева, п'ять для дощок одного боку скинії. І п'ять засувів для дощок другого боку скинії, і п'ять засувів для дощок заднього боку на захід. І зробив він середнього засува, щоб засувати посередині дощок від кінця до кінця. А ці дошки він пообкладав золотом, а каблучки їхні, на вкладання для засувів, поробив із золота, і ці засуви він пообкладав золотом. І зробив він завісу з блакиті, і пурпуру, і червені та суканого вісону. Мистецькою роботою зробив її з херувимами. І він зробив для неї чотири акаційні стовпи, і пообкладав їх золотом, гаки їх золоті, і вилив для них чотири срібних підставі. І зробив він заслону для входу скинії з блакиті, і пурпуру, і червені та суканого віссону, робота гаптівника. А стовпи її п'ять, а гаки їх золоті, і він пообкладав їх верхи та їх обручі золотом, а підстави їхні п'ять із міді.